Чому вам буде зручно скористуватися сервісом нашого магазину? Перше, це те, що ми тонуємо матеріал у будь-який колір. Ви можете вибрати колір по палітрі або навіть просто знайти інтер'єр в Пінтересті і скинути нам цю фоточку. І ми по цьому фото зробимо вам колір. Другий момент – це те, що ми відгружаємо матеріал рівно на ту площу, на яку вам потрібно. Скільки б це не було. Наприклад, у багатьох магазинів відра з матеріалом продаються вже в фіксованій вазі. У нас теж є такі відра, але ми пропонуємо вам виміряти площу приміщення і можемо вам відгрузити кілограм, пів кілограма чи навіть 100 грам матеріалу, щоб ви не переплачували і не вкладалися грошима в лишній матеріал. Третя причина це те, що у нас є безкоштовна доставка на замовлення від 3,5 тисяч гривень. І тут є два пакети. Якщо у вас замовлення від 3,5 тисяч гривень, ви отримуєте безкоштовну доставку до відділення. Якщо ваше замовлення від 6 тисяч гривень, то ми робимо безкоштовну кур'єрську доставку.